За останні 10 років у Тернополі значно покращився маршрутний сервіс. Проте, чи задоволені ним тернополяни і чи хочуть вони ще щось змінити, ми запитали у них.
Вистачає.
А можливо, щось пустити частіше, щось додати, якісь маршрути нові створити?
Наш Тернопіль таке маленьке місто, що можна пішки спиною дойти з одного кінця в другий, а ходити треба багато. Бо чим більше ходиш, тим більше здоров'я.
Чи вистачає у Тернополі маршрутів?
Ну, як коли, деколи вони їх дуже багато, але приїжджають не ті, а деколи вони всі забиті. Думаю, що скоріше всього ні, чим так.
А які, можливо, якісь маршрути нові треба додати, чи частіше пускати маршрутки?
Думаю, частіше пускати.
Чи вистачає у Тернополі маршрутного транспорту?
Я думаю, що вистачає повністю.
А можливо, якісь додаткові рейси чи маршрути треба додати?
Ну, я думаю, що ні. Ну, я більше пішком ходжу, що думаю, що не варто.
Я вважаю так, але можна зробити ще якісь такі маршрутки, щоб було більше там для пенсіонерів, тому що вони всі <laughs> лізуть і це якось незручно і для нас, і для більш дорослих людей.
А можливо, якісь нові маршрути потрібно додати, чи частіше пускати маршрути?
Я вважаю, що частіше краще пускати зранку маршрутки, тому що багато людей і вони просто не поміщаються у один маршрут.